Вітаю всіх шанувальників футболу! З вами Дмитро Драгунов в програмі «Футбольний тиждень». Сьогодні, як завжди, обговоримо все, що хвилює футбольну Україну, від головних матчів УПЛ до виступів наших легіонерів за кордоном. 8 листопада відбувся стартовий матч 13-го туру Української прем'єр-ліги, в якому Ворскла на виїзді зіграла з Чорноморцем. На 79-й хвилині єдиний і вирішальний гол у ворота одеситів забив Денис Ндукве, той самий колишній гравець футбольного клубу «Звягель». Денис блискуче розібрався в штрафному майданчику суперників після кутового, і м'яч опинився у сітці. Цікаво, що забивати важливі голи стало доброю традицією для екс-гравців Звягеля. У 12-му турі УПЛ Сергій Кисленко вразив ворота київського «Динамо». Отже, побажаємо цим талановитим футболістам продовжувати вражати нас своїми досягненнями на футбольному полі. Після цього матчу Ворскла перебуває на 12-й позиції з 13 очками, а Чорноморець на 13-му місці з 12 балами. В другому матчі стартового ігрового дня лівий берег на своєму полі зіграв з Інгульцем. В середині першого тайму гості вийшли вперед, проте гол Станіслава Нурі Малиша було скасовано через гру рукою після перегляду ВАР. Після перерви команди створили декілька небезпечних моментів, проте жоден із них не став гольовим. Як підсумок, нічия 0-0. Лівий берег продовжив свою серію без перемог до 8 матчів, 3 нічиї та 5 поразок. Команда Віталія Первака з 9 очками посідає 14 місце в УПЛ. Інгулець залишається без перемог в чемпіонаті України. Команда Василя Кобіна з 6 очками замикає турнірну таблицю. У суботу, 9 листопада, черкаський ЛНЗ провів свій домашній матч проти київської «Оболоні». Єдиний гол у матчі забив півзахисник «Оболоні» Слободян на 52-й хвилині. ЛНЗ зумів зрівняти рахунок на 78-й, проте гол скасували після перегляду ВАР. Після сьогоднішньої гри ЛНЗ має в активі 18 очок та посідає 6-ту позицію у турнірній таблиці УПЛ. «Оболонь» з 9 заліковими балами йде на 15-му місці. У рамках 13-го туру чемпіонату України Олександрія вдома зіграла з львівськими Карпатами. На 36-й хвилині завдяки фолу Адамюка поблизу штрафного Олександрія отримала право на штрафний. Кампос забив прямим ударом, господарі відкрили рахунок. Так завершився перший тайм. У другому таймі у ворота гостей призначили два пенальті. Спочатку захисник Карпат Жан Педросо збив гравця Олександрії Безеру у штрафному майданчику. Другий воротар львів'ян намагався перехопити м'яч, але збив Ковальця.
Олександрія реалізувала два пенальті. В підсумку матч завершився з рахунком 3-0 на користь команди з Кіровоградщини. Господарі встановили досягнення 17 матчів УПЛ без поразок, а Кампос став другим захисником в історії чемпіонату, який оформив хет-трик у матчі. Підопічні Ротаня перебувають на другій позиції з 32 очками і йдуть нога в ногу з «Динамо», яке має також 32 бали, проте має кращу різницю забитих та пропущених. А Карпати знаходяться на сьомому місці з 18 балами. Криворізький «Кривбас» на виїзді зустрівся з Ковалівським «Колосом». Початок поєдинку було перенесено через тривалу повітряну тривогу в Київській області. У першій половині зустрічі обидві команди мали моменти взяття воріт, але пішли на перерву без забитих голів. А одразу на початку другого тайму свій гол забив Єгор Твердохліб, який вийшов на заміну після перерви. До кінця зустрічі господарі зуміли відігратися зусиллями Джованні Болівара, котрий вдало зіграв на добиванні. Матч закінчився з нічию з рахунком 1-1. Після цього матчу «Кривбас» набрав 19 очок і посідає п'яте місце у турнірній таблиці УПЛ. Колос знаходиться на 11-й позиції з 13 пунктами. В неділю 10 листопада рівненський «Верес» в домашньому матчі приймав львівський «Рух». У першому таймі господарі швидко забили два голи. На 6-й хвилині відзначився Віталій Дахновський, а через 15 хвилин він віддав асист на Луана. Надалі у першому таймі голів команди більше не продемонстрували. Другий тайм пройшов без ударів. «Рух» володів м'ячем, але не завдав жодного удару по воротах. Вперше в своїй історії «Верес» обіграв «Рух». У турнірній таблиці УПЛ «Верес» знаходиться на 8-му місці. «Рух» на 9-му. В обох команд по 15 очок, але львівська команда має матч у запасі. В передостанньому матчі 13-го туру УПЛ відбулось донбаське дербі. Донецький «Шахтар» зіграв проти Луганської «Зорі». В першому таймі «Шахтар» завдав 3 удари, але жоден із них не був по воротах. При цьому донецький колектив пропустив гарматний гол від номінальних гостей. Відзначився Яцик. Для нього це третій гол у чемпіонаті України. Наступні 45 хвилин «Шахтар» атакував. На 52-й хвилині гірники реалізували пенальті, отримане через помилку захисника «Зорі». Через 2 хвилини свій перший гол забив Кевін після передачі Тобіаса. Крапку в цьому поєдинку поставив автогол захисника «Зорі» Джордана. Після цього матчу «Шахтар» у турнірній таблиці посідає третє місце з 26 очками та грою в запасі. «Зоря» розташовується на 10-му місці з 15 очками. В заключному та центральному матчі 13-го туру УПЛ Житомирське «Полісся» завітало в гості до «Динамо Київ». Ключовою стала середина першого тайму, коли кияни упродовж 5 хвилин забили 2 голи.
Спочатку Дубінчак і Шапаренко організували випад, який завершився передачею Миколи під удар Ванату. Влад у дотик відправив м'яч під дальню стійку. Не встигло Полісся оговтатись, як знову проблеми. Після прострілу з правого флангу Смоляков зіграв рукою в межах свого штрафного майданчика. Віталій Романов цього не побачив, але після зупинки гри ВАР покликав рефері до монітора. Лише кілька секунд знадобилося, щоб ухвалити рішення призначити пенальті. Виконувати 11-метровий взявся Ярмоленко, впевнено забивши свій 110-й гол в УПЛ. Ну і щоб вже максимально ускладнити завдання своїй команді, Богдан Михайличенко організував собі вилучення. Захисник Полісся отримав дві жовті картки, між якими минуло лише 6 хвилин. Спочатку зірвав атаку фолом проти Кабаєва, а потім грубо свалив проти Буяльського. Зіграти насухо «Динамо» не змогло. Наприкінці матчу Попов у підкаті вибив м'яч на кутовий. Після подачі м'яч влучив в Дячука і відскочив до Гуцуляка, який і переправив у сітку. Фінальний свисток зафіксував перемогу «Динамо» з рахунком 2-1. Після цього матчу кияни посідають перше місце у таблиці, маючи 32 очки. Полісся йде четвертим, набравши 22 бали. Артем Довбик нарешті отримав трофей Пічічі. Український нападник Роми Артем Довбик відвідав церемонію нагородження від видання «Марца» і отримав нагороду найкращому бомбардирові сезону в Ла Лізі – трофей Пічічі. Нагадаємо, що на рахунку нападаючого збірної України 24 голи у 36 матчах чемпіонату Іспанії в сезоні 2023-2024 за Жирону. Українець прокоментував це досягнення наступними словами. Я б хотів подякувати Жироні за надану мені можливість, також моїм колишнім товаришам по команді. Це не мій трофей, він належить їм усім. До слова, трофей Пічічі – це нагорода найкращому бомбардиру сезону Ла Ліги, яка присуджує іспанська спортивна газета «Марца». Чому Пічічі? Бо таке прізвисько мав легендарний іспанський нападник початку ХХ століття Рафаель Морено Арансаді, що виступав за Атлетік Більбао. За свою кар'єру він зіграв 72 матчі в регулярному чемпіонаті та забив 73 м'ячі. На жаль, Рафаель не дожив до першої нагороди, названої в його честь. Він помер у 1922 році, а трофей Пічічі вперше вручили в сезоні 1928-29. Гол українського вінгера Челсі Михайла Мудрика було визнано найкращим у третьому турі Ліги конференцій з футболу. Мудрик приклався до розгромної перемоги лондонців над вірменським Ноахом з рахунком 8-0 у матчі третього туру Ліги конференцій. На 39-й хвилині Михайло забив п'ятий гол Челсі, відправивши м'яч у сітку ударом з меж штрафного майданчика. За підсумками голосування на сайті УЄФА Мудрик обійшов сербського хавбека Бачки Тополи Петара Станича, який забив ударом з дальньої відстані у матчі проти Лугана. Нагадаємо, у Лізі конференцій від початку сезону 2024-25 Мудрик має вже 5 результативних дій, 2 голи і 3 асиста, та ділить лідерство у Челсі за організованими м'ячами з французьким атакувальним хавбеком Крістофером Нкунком.
Дякуємо, що були з нами. Це була програма «Футбольний тиждень». Сподіваюсь, що наш огляд футбольних подій подарував вам корисну інформацію та приємні враження. Не забувайте стежити за оновленнями. До зустрічі наступного тижня.